Часто на фронті і в тилу чую позицію, що Україна тримається на армії. А армія, армія тримається на службі тилу, на логістиці і на те, щоб ми своєчасно підвезли все, що армія потребує. І для цього потрібна щоденна робота, щоденне фінансування, щоденні поставки квадроциклів, еф пі вішок, мавіків, позицій ескаваторів, шин, ребів і інших, інших, інших. Це коштує грошей. От зараз тут на двадцять п'ять мільйонів. І це зроблено не завдяки, а попри зусиль влади. Влади, яка заарештувала мої рахунки, перешкоджає діяльності фонду, задає абсолютно дурні питання. Питання, а хто у вас донори? А як ви їх шукаєте, де ви їх знаходите? Донор у вас один. В мене донор Марина Порошенко, а в Марини Порошенко донор я, а загалом ми є лідерами по допомозі Збройним силам. Вчора одне авторитетне видання оприлюднило перелік, де наш фонд входить в трійку найбільших, але якщо брати фінансування саме Збройних сил без гуманітарних і соціальних проєктів, то мені приємно і я пишаю, що ми на першому місці. Хто же нам перешкоджає? Я не кажу про незаконні антиконституційні санкції. Сьогодні ми отримали дуже дивну відповідь, що причин для санкцій президент не потребує. Він може робити це без причини. Це їх уява про демократію, про свободу, про європейськість країни. Коли у нас замість правоохоронних каральні органи, всілякі Де Бе Ери, з колишніми прокурорами-інвалідами, прокуратура з такими самими інвалідами. А зараз до них чомусь долучився Національний банк, і ми ще перевіримо, чи голова Національного банку е, виконує вказівки свого друга пана Єрмака, чи це ініціатива керівника фінансового моніторингу, який задає е, ці дурні питання і перешкоджає нашій роботі. Нас не зупиниш, бо страждає від цього не Порошенко, страждає солдат, матрос, офіцер, якому не довезли чим воювати. Я дуже дякую за підтримку і дуже дякую за довіру. І разом ми прорвемося. Україна переможе. Ми закінчимо війну. Все буде добре. Слава Україні!